Ось таку смакоту я приготовив для своєї куми з Одеси. Так як вона там каже, такого нема ніде. Всю Одесу об'їздила, вона любить окорочка. От дивіться, які вони запечені, добрі. Вона каже, по смаку таких нема ніде. І з копченим не зрівняти. Так що таке окорочка, хто хоче попробувати, буде номер телефона 068 303 95 83. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Подивіться, які вони, як вони пахнуть класно. Вони це все запечене. Це не копчене, щоб не путали. О, так поближче даже покажу, дивіться. Ось така смакота. Так що, кумушка, я тобі сьогодні відправлю посилочку і бочкове сало, кусочок невеличкий кумові. А з кумом уже поділися окорочком, я думаю. Ну, давайте.